Це село Мельники Шацької громади. Звідси до кордону з Білоруссю через ліс. Майже два кілометри, сказала староста Руслана Сидорук. Про життя сільських жителів на цій території розлогіше дивіться у відео. Першим поблизу власного будинку зустрічаємо сімдесятиоднорічного Сергія Дударчука. Пенсіонер каже, зараз у селі обговорюють ніч на дев'яте лютого. Тоді під час повітряної тривоги, яка тривала на Волині сім годин п'ятнадцять хвилин, у місцеве болото впав безпілотник. Цю інформацію Суспільному підтвердив і секретар Шацької селищної ради Богдан Тимошук. Каже, ніхто не травмувався.
Шахед завис на території Волинської області. Чи він втратив керування, невідомо, але він кружляв з одного населеного пункту в інший, і якби останнє місце його падіння відбулося безпосередньо в нашій громаді, це за селом Піща, на ставах, в болото, і ну, вибухнув, звичайно, і ну, якби не приніс шкоди населенню.
Я чув, що летіли. То ще жінки, о, роти поразили. Каже, баби, втікайте, то бомба в рот попаде.
Переживання, щоб здається, сюди війна не прийшла, за дітей переживаю.
вісімдесятиоднорічна Тетяна Федорівна показує свій будинок. Під час повітряних тривог селяни уже нікуди не ховаються, каже жінка.
А от у нас такі льохи, де ми картошку насипаємо на зиму. Мені вже ховатися нема кого, чого і нема як. Є льохи в мене о, там у хла- в коморі, є в коридорі льох такий, що там, там можна йому сховатися. А для чого мені ховатися? Родилася у війну і прийдеться вмир- вмирати в війну. Що дуже тяжко, дуже сумно. Робота була всім, працювали, хазяйство тримали, сусідів навіть нема. Так.
Де?
Коло мене сім хат порожніх, в нас в селі Мельника сімдесят, вже чотири хати порожніх. Ви розумієте? Вимирають, виїжджають. Десь тільки є, то, то, то жах. Дуже вплинула війна. Бо нас раніше тільки глянь у віки- у віконце на дорогу, туди йде молодіж, туди йде молодіж. Заходиш у магазин, людей в магазині, коло клубу заходиш, йдеш перед клубом. Молодіжі, тепер не видно нікого.
Зменшилось населення за рахунок того, що ну, сімдесят відсотків чоловіків вони в Збройних силах. Е, Тому е, наші жінки навчилися пристосовуватися, пристосовуватись до того, що е, чоловік е, захищає державу, а ми, жінки, е, повинні так само защ- е, захищати тил і робити все можливе, щоб е, їм там не відчувалось, е, що ось ми е, беззахисні тут.
Чи не щодня у місцевому будинку культури збирається дванадцять жінок, які плетуть маскувальні сітки для українських воїнів, розказує жителька села Руслана Міщук.
Ми сплели дуже багато по заказу місцевих хлопців, запиту багато. Ми тако сходимося і трудимося. Зараз плетемо три кольори, по один зелений, шоколадка темний, такий колір ми називаємо, і світлий коричневий.
У сільському ліцеї зараз карантин через зростання захворюваності на грип і ГРВІ, розповідає керівниця Марія Сидорук.
Захворюваність у нас двадцять відсотків від всієї кількості учнів. Карантин у нас розпочався з сьомого лютого. Орієнтовно ми думали, що впораємося до дев'ятого лютого, але змушені були через велику кількість захворюваності продовжити до дванадцятого лютого.
Поки дітей у школі немає, батьки і педагоги прибиратимуть вже облаштоване шкільне укриття.
Раніше було овочесховище, продукти ми тут зберігали для нашої шкільної їдальні, а наразі воно стало нам як укриття.
А це прикордонне село Піща цієї ж громади. У сільському ліцеї діти навчаються, каже директор Анатолій Цуп'ящук.
Навчаємося очно, маємо укриття, одне ще в оренді. Закрився кордон. Це село дуже тісно пов'язано із Білоруссю через те, що тут є два, ну, напрямки ну, пересічення кордону Білорусі. Дуже багато родичів живе в Бресті, спілкування було постійне. Часто чуємо, як відбувається тут в Брестській області навчання військові, так, вибухи. Інколи, скажімо, здається, що земля здригається.
Сьогодні йде посилення кордону, тому що ніхто не відміняв загрози з Республіки Білорусь. Посилення сил безпеки і оборони відбувається на нашій території.
На Білорусі там же ж війська ті русські. То ж та є, добре, що не пішли сюди, а так же ж все могло бути. Вже наші навчилися і укріплення отличне, тоді пізд буде. А саме білоруси, вони не підуть. І там наша родина є, а їхня тутика. І не дай Бог, з родні чи сестра помре, чи я, вона ж не приїде на похорони.
Ми недалечко від, буквально три-чотири кілометри від кордону з Білоруссю. Ну, страшно було, на початку то і не спали ночами. Багато служить наших хлопців, синів, чоловіків.
Українські кордони захищають син і невістка пенсіонерів Ольги та Володимира Коренів, які проживають у Піщі.
Син прикордонник і невістка теж прикордонник. Вона повар в Полемці робить. А він тут вже багато років. А троє діток в їх. А ми з дідом хазяйнуємо. <laughs> Я вам не скажу, що нам, мені, моїй сім'ї важче. У нас корова, у нас свині. У нас діти, у нас двоє дітей роблять на таких роботах. То нам ми того не, не то його. А таким пенсіонерам, то, звісно, важче, що самі живуть, що допомоги не мають ніякі. Старі повмирали, молоді повиїжджали.
<clears throat> Да, ну нема, старий молодіжі нема менше.
Якщо громада в районі шістнадцяти тисяч населення, шістнадцять триста, то якщо десять відсотків покинуло, ну це тут дуже великий показник. Люди повертаються і, в принципі, я не можу сказати, що сьогодні масово жителі Шацької громади виїхали і не повернулися. Сьогодні йде, люди повертаються.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.